Така ворона велика. Друзі, всім доброго ранку, привіт! У нас сьогодні вихідний, вівторок. Таке гарне сонечко. <clears throat> Завжди здається, що коли буде вихідний, то захочеться трошечки поспати, нічого не робити. Але потім, коли довго спиш, болить голова, якось так почуваєшся не дуже. І тому ми встали зранку зраненька і пішли гуляти в парк. Біля нас такий є красивий парк, маленький достатньо, ось такий вузький, але дуже близько. Та й думаю, трошки з вами поговорю. Вчора зробила собі один ніготь лише, бачите. Я нічого не можу зробити з тим, мені не хочеться ніяких кольорів на своїх нігтях. Бачите, тут вони ще всі відросли, лише ось цей один. Щось. А, це світло так падає, я думала, щось причепилось. Ось цей один пальчик зробила. І мені так комфортно, я так себе зручно з цим манікюром почуваю. Тому поки що мені хочеться лише ось так. Бачите, архітектура нігтя має бути витримана. Не навалено багато матеріалу. Нігтьова пластина має бути 100% покритою. Бачите, як би не повернули, ніде заломів немає. Оце старий матеріал. Бачите, тут мізинчик, він взагалі практично сходить на ні, немає горбинки біля кутикули. Тут так само. Тут я не можу так. Ось, бачите, достатньо тонко. Зараз покажу вам ще. Ну, права рука в мене завжди більш така, тут наростає більше. Треба вже зробити собі. І на правій руці швидше відростають нігті. Хоча я роблю з достатньо великим інтервалом. От бачите, так як вчора я зробила тільки той один палець, потім не знаю, коли я зроблю ще ті 4 хоча б на правій руці. І тому, можливо, я праву руку зробила трошечки пізніше навіть. Бачите, я її зробила пізніше, а вона відросла ще більше. Ось. Треба буде переробити. Це моя права рука, це моя ліва рука. Ліва набагато акуратніша. Такий приємний, приємний вітерець. Так добре, тут годівничка на дереві висить.
Номер 21. Так добре в парку. Осінь. Вже скоро пожовтіють дерева, але зараз якась така комфортна температура, пише 20 градусів. Не жарко і не холодно, так комфортно-комфортно. Ось такі, трошки покажу вам німецькі доми, німецькі будинки. Так все чистенько, акуратно, прибрано. І парк. Якось мені, знаєте, буває такий час, період, що просто від роботи втомлена і думаєш, зараз прийдеш додому, завтра неділя, і будеш просто собі лежати, валятися весь день, нічого не робити. Але я зрозуміла ось таку річ, що чим більше я лежу, чим більше я нічого не роблю, мене дуже сильно починає боліти голова. Ну, як не дуже сильно, але болить голова, нічого не хочеться, якась апатія, починаю нервуватися. Якісь такі... Треба рухатись, треба вставати, треба поєднувати себе з природою, треба якось... Боже, подивіться, яке дерево. Це моя рука, а воно таке... Зараз, ой, я приблизила, хотіла навпаки віддалити. Таке велике-велике, я б, мабуть, його сама не обняла. Так, хочеться, треба, не то, що хочеться, треба заставляти себе вставати зранку, йти гуляти, йти дихати свіжим повітрям, радіти ще оцим сонячним дням. Голуб собі гуляє, не боїться, ходить, їсть травичку. Радіти сонячним дням, насолоджуватися, тому що, знаєте, життя така швидкоплинна штука, що сьогодні ми молоді, а завтра хто знає, що буде завтра. Тому відпочинок може бути різний, знаєте, не просто поспати, полежати, повалятися, а походити, подивитися, щось помріяти. Знаєте, такі ідеї завжди, завжди на вулиці, на дворі виникають якісь ідеї, якісь... Ти якось більше починаєш прислухатися до тебе, чого ти хочеш, що тобі подобається. Це насправді так, так важливо.
Ну, то якась та рутина, постійно біжиш на роботу, потім швидко біжиш з роботи, треба встигнути це, треба встигнути то. І не вистачає часу просто прислухатися, чого хочу я. Тому нема грибочків. Думала, може, будуть в парку трохи гриби. Нема. Тут сакури. Ось ці дерева, там, де хлопець іде, там сакури весною так розцвітають. Такого яскраво рожевого кольору. Всі сюди приходять робити фотосесію. Дуже-дуже-дуже красиво. Погода просто. Осінь дуже гарна цього року. Я не знаю, як в Україні, чи як там в інших країнах, де ви живете, хто звідки мене дивиться, але в Німеччині цього року дуже-дуже тепло. Минула осінь була холоднішою, була дощова. Ось, бачите, сакури. Чи то, так, вроді би всі їх називають сакури. Всі приходять сюди фотографуватися, робити фотосесії. Подивіться, яке велике дерево. Зараз я його трошки... Ось. Мені подобається те, що тут в парку є дуже багато ось таких величезних дерев. Мені здається, що їм купа років. Їх посадили давним-давно. Вони виглядають так зараз, можливо, на камері трохи не такі великі, але насправді це дерево, воно просто, воно гігантське, воно величезне. Якщо його зняти з кожного боку, це просто якийсь гігант. Ось так гарно. Дуже, дуже красиво. Тут колись була стежка, а потім там в кінці її закрили. Не хочуть, щоб люди тут ходили травою. Там в кінці поставили загорожу. Ходити туди бажано не треба. Зараз ще зранку, людей немає багато. Так добре. Тут спортивний дитячий майданчик, ідемо пройдемося, я вам трошки його покажу. Ну, не зовсім лише спортивний дитячий майданчик, але можна в футбол пограти, там можна по гірках полазити, павутинки різні. Тут за цим парканом там футбольне поле. Заглядаємо трошки в шпарку. Ось бачите? А, не видно вам, мабуть. Там є футбольне поле велике.
Ось тут теж таке футбольне поле. Там баскетбольне поле, далі карусельки, качельки, гірки різні. Воно так закрито ось таким парканчиком з цієї сторони. І є паркан там з того боку. Давайте пройдемося, я вам трошечки покажу. Ось тут теж футбольне поле. Бачите, про що я казала? А тут вже тренуються по-справжньому. <laughs> Тренування відбуваються по-справжньому. Дітки граються. Всюди парковки ось такі для велосипеда. Тут майже в кожній сім'ї є по скільки членів сім'ї, стільки велосипедів мають, тому що це дуже практично. Ось такі павутинки. Ось такі велики з вагончиками такими, там сідають дітки. І все. До речі, він дуже дорогий, цей велосипед. Він може коштувати від 8 до 10 тисяч євро. Як машина. І так гірка. Можна з'їжджати з гірочки. Ось така гірка. Там широка така гірка. І ось ворота, за що я вам казала. Така закрита територія. Спокійно собі відкриваєш і заходиш. А тут я вам колись знімала, я показувала дачі. Німецьке в мене є на каналі відео про дачі. Ну, воно так туди, в ту сторону треба йти. А я зараз з вами повернуся вправо. Ось так завжди покошена травичка, дуже все доглянуто, чистенько. Зранку всі гуляють з маленькими дітками, з песиками. Ось такий дракон водичкою плюється. Ось знак залишився, слід від води. А там ми спостерігали за песиком, пам'ятаєте, коли дивилися, як песик стрибає по водичці. У мене теж є це відео на каналі. Можете глянути.
Тут ці з песиками там тече така красива, красива маленька річечка. Отак чоловік з такими палками гуляє. Кошена трава. Ось тут, в цьому потічку, ми спостерігали за одним псом. Я думаю, що це був золотий ретрівер чи що це. Якась така була дуже-дуже красива собачка. І ось. Добре так. А там, бачите, а там висить синьо-жовтий стяг. Так добре, просто взяти, заставити себе піти і прогулятися. Не лінуватися. То так, знаєте, так аж, аж, аж хочеться жити. Скільки ворон багато. Кажуть, що це дуже розумні птахи, не треба їх боятися. Вітрик, але вітер такий добрий, такий якийсь приємний, теплий. Дуже класно. Яка жінка біля матінки Божої стоїть собі, квіточки кладе. І ось тут, де я зараз з вами йду, внизу автобан, їдуть машини. Отут, де ось ця металічна цементована така загорожа, то там туди їдуть машини в підземку. Зараз покажу вам. І з цього боку заїжджають туди, а з цього боку вони виїжджають на вулицю. Там хтось загоряє. Давайте зараз вийдемо сюди наверх. Глянемо, як це згори дивитися. Як місток. Бачите? Звідси виїжджають машини. Нема нікого, ніхто не їде. Уявляєте, всі сплять сьогодні.
А тут ми з вами дивилися ось на це величезне дерево. Пам'ятаєте, я казала, що воно таке дуже-дуже гігантське. Всі на велосипедах, на самокатах, на роликах, на чому хто тільки хоче. Старий дідусь собі ж пошпарив на ровері. Тут траву не дуже покосили. Так гарно. Гарна картинка. Собачка. Хтось на електросамокатах. Так добре, так добре, коли нема людей. Яблуня тут була колись, росла. Бузок. Там якась ніби як сад, ферма чи як то. Щось там ростуть, якісь помідори. Ось така моя ранкова прогулянка. Так само таке велике-велике дерево. Що подивимося, тут хтось збирається, якісь люди, бачите, там росте фасолька, квіти, там далі кольорабі. Не знаю, що це за садочок такий. Тьотя поїхала собі на велосипеді.
Ось бачите, дітей везуть у цих візках, дуже зручно. Так що, дівчата, взяла вас трошки в свій вихідний день. О, я щось наступила. Але це, напевно, на багатство. <laughs> Треба зараз помити кросовки. Я ходила по травах. Бачите. З такими палками люди гуляють. Тут дуже часто старші люди гуляють. Так що так, буду завершувати, така прогулянка вийшла. Сподіваюся, що ви додивилися до цього часу, до цього моменту. <clears throat> Можливо, я хотіла вам сказати те, що оця рутина, така якась робоча рутина, постійно щось треба робити, кудись іти, встигати, а в вихідні хочеться просто полежати і профукуєш ось такий прекрасний світ. Йду повитираю трохи кросовки, траву. Та й скоро побачимося.